Що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно використовувати свої посадові обов'язки.
Присягу перед нами всіма він склав. Тепер я від вашого
Він офіційно вважається вже прийнятим на посаду з першого січня двадцять шостого року.
прийнятий на посаду з першого січня. Вітаю, Федір. І надіюсь на плідну співпрацю з усіма депутатами, членами виконкому.
І ми вітаємо.
Ви залишаєтесь членом виконкому, так як староста входить.
А Олега Миколаївича ми хлопаємо.
І
Ви так дивитесь, ми хлопаємо.
Я дивлюсь, як ви хлопаєте чи ні.
нормально.
Я слідкую за
Присаджуйтесь, будь ласка.
Ви слідкуєте, що це.
вами, як ви, як ви себе поводите.
Да я прекрасно себе сьогодні поводжу.
Слідуюче у нас питання, шановні. Продовжуємо працювати в такому ж ключі оперативно. Про надання згоди на придбання безоплатно у спільну власність територіальної громади закінченого будівництва об'єкта будівництва комплексу Високівський заклад дошкільної освіти Високівської сільської ради Житомирської області з благоустроєм території в селі Високе по вулиці Центральна, п'ятнадцять Б Житомирської області. Що я хочу сказати? Значить, введено, введено в експлуатацію, ну, вірніше, да, введено в експлуатацію у державній, е, арх, а, державному архбудконтролі об'єкт введено. Загальна його вартість сорок три мільйони
триста сімдесят вісім, дев'ятсот п'ятдесят, п'ятдесят дві і вісімдесят чотири.
триста сімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Та проєктно-кошторисна документація додається. Будуть ще два додатки з обладнанням, яке передається нам безоплатно. Ми з вами повинні сьогодні на сесії прийняти рішення, прийняти його в комунальну власність, власність не на баланс, а у власність комунальну. І одним із пунктів е, є комісії забезпечити приймання передачу об'єкта. Є з нашого боку створена комісія три чоловіки, три чоловіки з боку департаменту будівництва. Слідуюче питання, значить, Високівському сільському голові затвердити акт приймання передачі об'єкта і доручити Високівському сільському голові здійснити державну реєстрацію речових прав на об'єкт, зазначений у пункті один цього рішення. Тобто провести державну реєстрацію за Високівською сільською радою об'єкта. Зрозуміло, так? Що?
Ну, щоб ознайомитися з переліком, що передають, треба звертатися в Артхаус?
Е, ні, це звертатися будете до нас.
Чи у вас
До нас. Ми отримуємо буквально завтра, позавтра Ми, акт зараз на підписі знаходиться, може вже сьогодні підписали, там просто два дні.
Після того, як акт
Ну, по-перше, ми ініціювали пришвидшення. Для чого? Для того, щоб з першого січня діти вже могли, діти могли піти.
Ну, так як ви казали, перше січня.
Да. Це перше, що ми ініціювали. Тепер друга нам буде термінова справа. До першого січня зареєструвати в реєстрі його. От сьогоднішнє рішення, сьогоднішнє рішення і додатки один два. Вчора людина, яка е, звідти передає комісійно цей акт, захворіла, захворіла.
П'ять днів.
Я думаю, що ну, день-два акт буде складений, всі побачите той перелік обладнання, яке там є, хто кого цікавить, і таким чином зможемо повноцінно ввести його в експлуатацію.
Микола Миколайович, а скільки там квадратних метрів там теж?
Да. п'ятсот тридцять дев'ять квадратних метрів з бомбосховищем.
Це бомбосховище.
Да. Ну, фактично три поверхи, щоб ви розуміли. п'ятсот тридцять дев'ять.
Ну, воно як, не третій, а нульовий рахується. Правильно?
Ну да, да.
Нульовий. Таке. Але я маю на увазі, що е, для того, щоб, е, скажімо так, організувати прибирання даного об'єкта, треба півтори ставки техпрацівниці. Є норми, є відповідно це, одна працівниця там не справиться.
Ні, так і було.
Там, там багато кімнат, ви були і бачили, да?
Конечно.
Там і пральня, там і сушильня, там і, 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 і кабінети і медичного працівника повноцінно, ну, там все, в принципі, і ігрові кімнати, і, і відповідні.
Робот-пилісос треба купити.
Так.
Що-що?
Робот-пилісос треба купити.
Давайте будемо ставити на голосування.
Микола Миколаївич, дивіться.
Давайте робот-пилісос трошки відкладемо. Нам треба туди, дивіться, от перше, нам туди треба ще комп'ютер хоча б один, правильно, да, для старшої групи.
А чому?
Ми хочемо там, у старшій групі, ввести, ввести навчання англійською мовою дітей старшої групи.
Вони по-українськи балакати не вміють.
Так, щоб вони вже з дитячого садочка, так, Сергій
Вони по-українськи балакати ще не вміють.
Сергій Володимирович, ми тобі доручимо.
Володимирович, ну,
Ага.
все буде добре, ми побачимо через пару років той результат.
Піде на футбол.
На сьогоднішній день ті, хто думають про долю майбутнього своїх дітей, я думаю, вони не будуть проти за те, щоб дітки вивчали англійську іноземну мову, та, яка у всьому світі і в Євросоюзі вживається, для того, щоб в такому віці, повірте мені, в п'ять разів легше, да, вивчати, ніж, допустимо, у нашому віці.
Англійську мову, да, да.
Це вже для мене ці іноземні слова на
То це вже з усієї громади будуть діти звозитися, да, в садочок?
Ні, хто бажає.
це, дивіться, послухайте мене, да не
Осники і
Хто бажає.
осники й.
Можуть і городити.
Це по бажанню.
Да,
Ми ніколи, у нас сьогодні ми затвердили і Забрідський садочок, і Високівський, і посади у Забрідському, і Високівському. А якщо буде бажання батьків, ми не будемо противитися цьому бажанню.
Ви зрозуміли, так?
Понятно.
Да?
Да.
Ми не будемо з вами зараз створювати прецедент огульно, давай всі в новий садок. Може, хтось не хоче, може, хтось бачить там е, нормальні умови, ну і інше. Якщо будуть бажаючі, ми будемо розглядати індивідуально кожну людину, кожну дитину.
Ну, в Мосницькому садочку трьохразове, хар- ой, е, в Висницькому трьохразове, а в таких садочках одноразове?
Зрозуміло? Трьохразове, так. Да. Вот, е, ну не одноразове, воно дво, двохразове вважається, да.
А, двохразове.
Воно двохразове. Чому? Ну, там умови передбачені дев'ять годин роботи. дев'ять. Розумієте?
А там шість.
А там шість. Притом п'ять із них вихователя, а шостий це вже, е, як це, самоосвіта там передбачена.
За.
В такому плані.
Понятно.
Ми зараз існує паралельно два заклади. Далі побачимо, як воно піде.
Так, ну ставимо на голосування, так?
Все, да.
Сільський голова Микола Бардук, депутати сільської ради Ангеліна Кудрицька,
За.
За.
Віктор Масний, Олена Чайка за, Олександр Громнацький, Сергій Смолюк, Галина Орлова,
За. Да.
За.
Віталій Осадчук, Павло Мартиненко, Володимир Рабошук, Павло Левчук, Емілія Кацімон,
За. За. За.
За.
Віктор Воробйов, Галина Столига, Володимир Предко, Людмила Рабошук.
За.